Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
Мир Божий – це те, що ми маємо всередині себе. Якщо ми маємо Бога в серці, то там завжди буде мир. Такими словами почався щонедільний молебень за мир в Україні.
Не можна перемогти ворога, якщо усередині є якісь непорозуміння, такі обставини, що не збігаються, не складаються. І коли намагаємося вирішити оці внутрішні суперечки, то тоді стаємо слабкішими перед ворогом. Нам потрібно об'єднатися зараз.
Під час спільної молитви священнослужителі звернулися до Бога за найнеобхіднішим на сьогодні – небесним захистом та теплом у кожній домівці в цей важкий час.
Бережи наше наддніпрянське місто, збережи нашу інфраструктуру. Пусть всі наміри ворога не здійсняться в ім'я Ісуса, щоб наше місце процвітало, щоб цей час, коли наступає зима, в оселях було тепло, сухо і затишно. Щоб, як і раніше, ПВО працювало на відмінно, а наші захисники якнайшвидше принесли перемогу.
Тільки об'єднавшись, ми зможемо здолати ворога, бо єдність – сильна зброя, духовний, молитовний щит допоможе нам прискорити перемогу.
Ми побачимо славу Божу на власні очі і запанує мир на нашій землі.
Тож згуртуймося разом заради збереження нашої національності, її надбання та культурного спадку, аби потім творити нові сторінки історії України. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.